Якщо ви у Франції зіштовхуєтеся з проблемою підвищеного або зниженого тиску, те, що відбулося сьогодні зі мною, то я вас хочу навчити зараз, як правильно спитати, щоб вам поміряли тиск і відповісти на це питання. Чи не могли б ви мені виміряти тиск? Pourriez-vous mesurer, або дуже часто французи кажуть в розмовній мові prendre. Pourriez-vous mesurer, prendre ma pression або tension artérielle, s'il vous plaît? І мені виміряли тиск, раптом вам треба це сказати своєму лікарю і сказати, який саме тиск, ви кажете «J'ai fait mesurer» або «J'ai fait prendre ma pression artérielle». І скажу вам я свій приклад. Donc, j'ai fait mesurer, j'ai fait prendre ma tension artérielle aujourd'hui et ça fait 90, увага, цифри, 90, 55 aujourd'hui. Нагадую вам, що 22 січня в понеділок стартує курс ÉDITO B1, де ми будемо вивчати багато корисних розмовних тем. Запрошую приєднуватися. Якщо хочете отримати презентацію, пишіть слово «курс» в особисті, і я вам відправлю. Bonne journée і щоб завжди було 120 на 80. Salut!